Пізнаємо світ, обираємо добро. Біологія, 9 клас. Слухаємо, самостійно читаємо, розуміємо та застосовуємо набуті знання з користю для себе та суспільства. Еволюція органічного світу. Пригадайте, що таке розвиток? Поміркуйте, чим різняться революційний і еволюційний розвиток. Ці поняття розглядають як протилежні. Революцію пов'язують з різкими змінами в житті суспільства. Це супроводжується іноді досить радикальними засобами. А що ж таке еволюція і якими є її ознаки? Розгляньте картину Делакруа «Свобода, що веде народ». Картина присвячена Липневій революції 1830 року у Франції. І спробуйте дати відповідь на питання. А допоможе вам знання статті, які основні ознаки біологічної еволюції. Цікаво, що термін «еволюція», грецьке слово, в перекладі на українську дослівно означає «розгортання». Вперше ввів у науку швейцарський натураліст і філософ Шарль Боне у 1762 році. Цим поняттям у сучасній біології позначають не лише кількісні, а й якісні зміни живого впродовж тривалих інтервалів часу. Біологічній еволюції притаманні такі найзагальніші ознаки: незворотність еволюції, спрямованість еволюції, рівневість еволюції. Тож запам'ятаємо, біологічна еволюція – це незворотний, спрямований історичний розвиток живої природи, що супроводжується змінами на всіх рівнях організації життя. Як же працює це явище? Як відбувається розвиток еволюційних поглядів? В епоху середньовіччя панувала метафізика. Мета означає над, а фізис – природа. Тобто це вчення про надприродну першооснову буття, надчуттєві, недоступні досвідові принципи існування світу. Погляди про те, що світ та різні форми життя на землі створені вищою, надприродною силою в процесі актів творіння. Концепція молодої землі, концепція розумного задуму є основою креаціонізму від латинського «творіння».
В епоху Відродження активізувалися наукові дослідження, чому сприяли географічні відкриття і накопичення описового матеріалу. Формуються ідеї змінності живого, що стають основою трансформізму, тобто перетворення, а згодом і еволюціонізму, латинське слово, що означає розгортання. У першій половині XIX століття формується еволюційний погляд на природу і розвивається еволюційна біологія, наука про причини, рушійні сили, механізми та закономірності історичного розвитку органічного світу. Ця наука сформувалася на основі палеонтології, порівняльної анатомії, ембріології, систематики, а дещо пізніше генетики, екології, молекулярної біології. Уявлення про еволюцію зародилися ще в стародавніх цивілізаціях і формувалися відповідно до накопичення знань про живу природу. Яка ж роль палеонтології, молекулярної генетики в обґрунтуванні теорії еволюції? Палеонтологічні докази мають найбільш надійний та наочний характер. Палеонтологи вивчають вимерлі організми, їх вигляд та біологічні особливості, на основі чого відновлюють хід еволюції. На сьогодні встановлено значну кількість послідовностей викопних форм, філогенетичних рядів, зокрема молюсків, непарнокопитних, слонів та інше. Знайдено й описано вимерлі організми, які поєднують в собі ознаки двох великих систематичних груп. Це викопні перехідні форми. Прикладом таких вимерлих форм є археоптерікс. Ось він зображений перед вами на екрані монітору. Розгляньте цю ілюстрацію. Археоптерикс – викопна перехідна форма між рептиліями і птахами. Прикладом є й звірозубі ящери, риніофіти, насінні папороті. Молекулярно-генетичні докази дають змогу порівнювати навіть дуже віддалені групи організмів – бактерії, еукаріоти та археї, і робити висновок про їхню еволюційну спорідненість. Еволюція є незаперечним науковим фактом, що його підтверджують дослідження різних наук. Для кращого розуміння теми занурюємося в діяльність, завдання на застосування знань.
Науковою основою формування еволюційного вчення були відкриття різних біологічних наук. Установіть відповідність між науками та їхніми відкриттями. Якщо зробите усе правильно, то отримаєте назву явища, за допомогою якого французький зоолог Жан Кюв'є міг за однією кісткою відтворити вигляд вимерлої тварини. Цитологія, ембріологія, палеонтологія, біохімія, екологія, молекулярна біологія, біогеографія, генетика та порівняльна анатомія. Проявіть своє ставлення до даної теми в ході роботи над міні-проектом «Біологія плюс поезія». У вірші Еразма Дарвіна «Храм природи» є такі рядки. Змирися ж в гордині пихатій і зрозумій, живими є тварини і птахи, та закарбуй навічно ти у пам'яті, черви то родичі, братами є мурахи. Про що йдеться? Зробіть висновок про єдність органічного світу, що проявляється через його різноманітність. Досягти очікуваного вами результату можна пройти дуже цікавий квест за завданнями для самоконтролю. Ось вони перед вами, диференційні завдання від простого до складного. Дякую за увагу і бажаю успіхів у навчанні.